Так, це ми вже приїхали. Бачите, взяли каву. А приїхали ми, от дивіться, Вроцлав. Приїхали ми така погулять, вихідний. І підемо. Вчора було відкриття ярмарки. Різдвяної вже відкрили. І це у нас вихідні, трошки длинніше, ніж звичайні. Тому ми вирішили сьогодні поїхати. Новий з нами. Зайдемо ще перед цією ярмаркою в торговий центр поки, бо ще закрито все. Ми зрання приїхали. Добре, пішли ми. Зараз поп'ємо кавки. Це ми йдемо так через цей мостик. А ми завжди йдемо цією дорогою. Ми завжди сюди заходимо. Подивитися, це, бачите, кафешка на воді, можна сказати. А сюди заходимо подивитися на птахів. Тут буває багатенько птахів. Да, уточки, качечки такі сплять, носи он опустили. Холодно, мабуть, дзьобики в них мерзнуть. Сюди буваємо, заходимо. У нас є відео на каналі, там от на тих ступеньках ми кормили. Ну, не кормили, бо не було чим, просто підходили. Вуточки, лебеді були. Вони так близько підпливали. А, вони і лебеді, бачиш? А вон, за деревом.
А, плавають.
Два штучки плавають.
Я сказати так.
<laughs> Ні. Ну там.
Холодно, вони плавають.
Так а що їм? Вони же ж.
Ну вони теж мерзнуть, вони мерзлять.
Ні, ну мерзнуть, но вони. Це для них не сильно холодно, добре. Я не бачу, що я знімаю, бо сонце ярке. Десь там он лебеді, не знаю, видно вам, не видно. Ладно, пішли ми. Тут такий далі там пішов парк. Там де воно є ворона щось. Листя ковиряється. Добре, побігли ми. Це тільки відключився і до нас лебеді прилетіли.
Ну вони так швидко ми відвернулися,
Ну да, я тільки тут вернувся.
Вони налетіли нас, побачили, що ми тут стоїмо, вони є, глянули покрай.
О-о-о. <laughs> А жирненькі, дивіться, а хвостом тіліпають. Що ви, гусі? Гля. Ну це ми як буваємо тут, кожного разу сюди заходимо і дивимося на них. Любуємося природою. Ну такі прикольні. Дивіться, як красиво пливуть. Молоденькі. Що, це приплили, щоб на вас подивилися, да?
Красиві. Красавиці. Красавці. Добре. Приплили, показалися і поплили далі. Оп, добре. Так, а це ми вже <clears throat> зайшли в галерею, спустилися вниз. Сходили в туалет. <clears throat> Тут, бачите, такі, ну, цікаві чашечки. Чаї там. <clears throat> Чесно, треба водички попити, бо щось в горлі запершило. І підемо трошки подивимося з речей. І будемо йти далі до ярмарки. Це такі <clears throat> кубки ці, що бачиш, двойне дно. Бач? Да, так, залиш. Такі красиві вуточки. І туди. Да, оце з двойними цими, бачиш? І ось ці такі прикольненькі, дивіться, мені подобається. Скільки вона? 60, 62 злоти. Оця з лелекою 50. А, ось це дивись які. З цим. Новорічні, і бачиш, он для з кришечки і заварка, мабуть, то є.
Ну да.
Ситочка, мабуть. Добре, побігли ми. Ну, тут різні всякі ці. Що це таке? Типа, ну, варення, не варення, джеміки, о. Добре, побігли ми зараз. Зараз я зупинився. Подивіться, яка тут цукерня. В такому стилі. Як стара бібліотека, стулья такі. Добре, я побіг, бо треба зробити те, що ми задумали. Добре. Так, а це ми вже пройшлись по декількох магазинів. Тут вирішив вам зняти, як все світиться, які такі світові прикраси. Так все світиться, блимає.
Пока там Светочка трошки з косметики вибирає, я вам сниму тут трошки. Тут машина стоїть, можна зробити фото, фоторамочки такі. Ну, а внизу самі бачите. З KFC, Макдональдс і всякі там цукерні. Добре, пішли ми.